Сьогодні середина лютого. Я, як та частина пасічників, які вважають, що без пасічника бджоли не виживуть, хоча це далеко не правда, я буду їм ложити дотації або підкормку, як ще буває так називають. Ця дотація буде складатися із меду соняшникового, а не з якогось канді. Канді мені не подобається, от мед тоді да. Мед взагалі в мене вийшов соняшниковий, дуже гарний. Його я налив в такі зіп-пакетики. І він такий прикольний, досить такий жидкий фракція, такий, ну, можна сказати, як паста. В принципі, його буде дуже гарно брати, остатку з нього не вийде. Пробував я в тому році ложити мед не соняшниковий, а акаційний. І це погана була думка, не в плані тому, що мед поганий, мед був якраз дуже гарний, дуже якісний. А в тому мінус, що мед почав текти, і майже він увесь витік на дно вуликів. Тобто було гаплик тому меду, він просто витік, по бджолах протік і все. А от сонях, якщо він гарний сонях і не закристалізований, то він дуже гарна підгодівля. В принципі, так як я перейшов на систему українських вуликів, то мені ця дотація, в принципі, і не потрібна була. Коли в мене були вулики на даданівську рамку, ось в мене один залишився, то їх підгодовувати треба було це 100%. Так як це українська рамка, їх підгодовувати не треба. Там меду достатньо, там навіть сформована рамка так, що їм давати нічого не треба буде. Але на що я даю? Не для того, щоб поповнити корма, а для того, коли вдруг буває таке, що бджоли вже гонять розплоду, починає мороз, і бджоли можуть тільки взяти те, що у них знаходиться над головою. А якщо мороз затяжний, то зверху голови вони з'їдають весь мед і остаються голодними. І потім вони починають сипатися, сипатися з голоду і помирають. А так як в мене лежить дотація, а дотації у мене тут ровно 1,5 кілограмчика в пакетику, їм буде достатньо це до кінця місяця. В кінці місяця, скоріше всього, буде обліт. Ну, а там буде видно. В принципі, тут меду в вуликах дуже достатньо. Взагалі, структура цієї рамки достатньо меду буде. Але положимо їм такі ляпухи, мені буде не жалко. Якщо їм воно буде не потрібно, вони його просто не з'їдять. Якщо буде потрібно, вони візьмуть. В принципі, за моєю практики, вони його не беруть, коли воно не потрібно. Буває таке, що я ложу, воно взагалі не потрібно, і я його потім колотю як медовим ситом і віддаю його бджолам. А бувало таке, що я спасав не одну сім'ю. Я положив, там погнали розплод, потім я Під час першого обліту відкриваю, дивлюся, його виїли. Дивлюся, над головою кормів немає, а були морози. Якби я не положив, вони просто померли з голоду. А потім, коли вже перший обліт прийшов, робиться тепло, вони вже можуть брати корм з боків. А так вони з боків ніколи його не возьмуть. Ось так. На дворі 8 градусів тепла. Я не буду гратися. Я не люблю, коли мене бджоли жалять в руки. Я оце не кайфую, для того я вдіваю свої перчатки, вони там в прополісі, який ніколи не відстірується. І що я роблю? Дуже легко і просто, так як роблять усі. Беру пакетик, беру ось таку зубочисточку, попроштрикував там трошки, трошки таких дирочок. Мед туди текти не буде. Але якщо бджоли захочуть взяти, там буде капелька, бджоли тоді зможуть розгризти цей пакетик і забрати все, що їм потрібно з нього. Зробив я таких три експериментальних плотика. Навіщо? Бо дехто ложе на палочки, ложе палочки, потім ложе ляпуху, все одно бджіл воно придавлює, а на цей плотик, якщо положити, то бджіл не придаве. Звісно, це, мабуть, ігрушка, бо з ним дуже багато мороки. І я зробив три штучки, подивлюся, як вони будуть. Не знаю, чи їх буду робити чи ні, але якщо часу багато, то можна їх зробити. Якщо часу немає, то з ними гратися, коротше, краще не починати. Так, почну я з цього вулика, навіть не знаю, що там є. Подивимося, що там, як воно. Зразу, мабуть, я положу ляпуху прямо на цей плотик. О, в принципі, як на подносі. Поїхали. Відкриваємось. Тут подушечка. О, вони взагалі їх ще й не видно. Видно на камеру. Видно, мабуть. Бджол взагалі ще не видно. Вони десь там внизу сидять. Тобто меду там просто завались. Так, а ну він стане хоч сюди. Так, стає. Чудово. Чудово. Так. Взагалі чудово все. Став. Став. Ложу пакетик, подушечку.
Ось приблизно отак. Так, підемо до другого вулика. Інша сімейка. Так, що тут? Відкриваємо і дивимось. Бджоли. Де наші бджоли? Вони понад верхом. Хоп. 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 Все. Плівки ложимо трошки. Закриваємо подушечкою. А ось далі ложив ляпухи, і я побачив, що це той момент, коли є розплід. Коли є розплод. Ось ми бачимо, бджоли піднялися, доверху тут плівка, і вони всі теплі. Тут куча тепла, і вони понад верхом. Ось тут є вже 100% розплод. Ляпуху їм положити не можу, бо вони всі повилітають, бо на дворі тепло. Підожду я через 3 дні, як буде -1, -2, вони трошки зберуться в клуб, і тоді я їм положу. Бо для таких сімей його треба й ложити. А в інших ситуаціях можна його і не класти.